Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про картини п'ятого рівня складності. Для цього ми взяли виробника Babylon, так як у цього виробника більшість картин п'ятого рівня складності. Ми покажемо різні розміри і як виглядає саме полотно. Ось, наприклад, розмір 30 на 40, це такі ми взяли бестселери сюжети. Наприклад, цей сюжет – це мишачий будиночок і ось таке полотно. Дійсно дуже складна картина для розмальовування. Зазвичай такі картини беруть клієнти, які вже доволі довго малюють. Дуже багато маленьких деталей, які роблять картину незрівнянною. Далі ми покажемо вам ось такий сюжет. І можете подивитися, яке тут полотно. Як бачите, це доволі складна схема, також п'ятого рівня складності. Зараз ми вам продемонструємо картину 40 на 50. Ось такого прекрасного сюжету, також бестселер. Як можете подивитися, це також п'ятий рівень складності. Єдине, що тут вже будуть, наприклад, трішечки більше деталі, тому що картина сама іде більша, ніж 30 на 40, але вона також п'ятого рівня складності. Хочемо представити дві картини 50 на 65, також п'ятого рівня складності. Ось, наприклад, сюжет з Дарт Вейдером. Як ви можете подивитися, це також доволі такий складний сюжет. Єдине, що тут будуть більші деталі для розмальовки, так як і сюжет буде набагато більший. Тут ось такі чудові фарби. Та як можете замітити, в Babylon, саме в цього виробника, іде перегородка між підрамничком для вашої зручності. Ось, наприклад, цей сюжет «Будиночок у лісі», також 50 на 65. Можете побачити, яка тут дійсно дуже складна схема, тут дуже дійсно малесенькі деталі, дрібнесенькі, прекрасні кольори та також є перегородка між підрамничком, але демонструємо вам п'ятий рівень складності. Картина 50 на 65. Навіть не дивлячись, що це такий великий розмір, то дійсно дуже-дуже дрібнесенькі деталі. Ще ми хочемо вам продемонструвати триптих цього ж самого виробника Babylon з п'ятим рівнем складності. Ось саме полотно цього триптиха. Як бачите, тут також доволі складна схема. На жаль, кожне полотно ми вам не зможемо показати, тому що, як можете подивитися, виробник його герметично запакував. Але ви можете переглянути, що дійсно така важкувата схема. Це п'ятий рівень складності, але в принципі для людей, хто багато малює і полюбляє картини за номерами, це не проблема. Тому, якщо сподобався будь-який сюжет, який ми продемонстрували, пишіть нашим менеджерам, і вони вам з радістю допоможуть придбати його.